Це студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Верховний суд штату Колорадо в США ухвалив виключити Дональда Трампа із списку кандидатів на пост президента в 2024 році через його роль в акціях протесту біля Капітолію 6 січня 2021 року. Про це повідомляє NBC News. Це судове рішення зробило Дональда Трампа першим кандидатом у президенти в історії США, якому заборонили брати участь у виборах за пунктом Конституції, що вкрай рідко використовується. Норма забороняє посадовим особам, які брали участь у заколоті або повстанні, обіймати офіційні посади. Суд при невеликій перевазі голосів 4 до 3 дійшов висновку, що Конституція забороняє претенденту на висування від республіканської партії у 2024 році з'являтися у виборчому бюлетені через його роль у підбурюванні насильства проти уряду США. Постанова суду стосується лише республіканських праймеріз у Колорадо, які пройдуть у штаті 5 березня, але це рішення, ймовірно, також вплине на статус Трампа на загальних виборах 5 листопада. Набрання рішенням чинності відкладено до подання апеляції наступного місяця. Представники Трампа вже встигли назвати рішення суду помилковим та недемократичним та зазначили, що воно буде оскаржено у Верховному суді США. Детально про рішення Верховного суду штата Колорадо говоримо далі. З нами на прямому зв'язку знаходиться спікер. Вітаємо Владислава Фарапонова, голову Інституту американістики, аналітика «Інтерньюз-Україна». Пане Владиславе, вітаю вас.
Вітаю, добрий день.
Доброго дня і вам. Дякуємо, що ви з нами на прямому зв'язку. Як можна прокоментувати таке рішення Верховного суду Колорадо з юридичної точки зору?
Ну, дивіться, насправді це, знову ж таки, це прецедент, але є багато нюансів, які можуть пояснити контекст цього прецеденту. Да? Тому що, коли ми говоримо про таке рішення, то штат Колорадо – це не перший штат, який розглядав взагалі такого роду справу. Да? І, відповідно, коли ми говоримо про вплив такого рішення, то, відповідно, тут є багато нюансів. До цього декілька штатів вже теж розглядали аналогічні справи, і, якщо не помиляюсь, 3 штати все ж таки дозволили Трампу балотуватися у президенти. А фактично для Трампа от нинішнє рішення, воно означає, що його не буде просто станом на зараз у тому, насправді, бюлетні, от, там якраз через який будуть голосувати американці. Да? Тому що праймеріз – це фактично аналог загально таких загальноєвропейських прийнятих виборів. Да? Тобто праймеріз – це аналог там президентських виборів в умовній Франції, Україні і інших державах континентального права, те, що називається. Тому, відповідно, на праймеріз голосують штати почергово. Є дні, коли деякі штати голосують разом одночасно, але фактично на зараз це не проблема для Трампа на шляху до республіканської номінації, але у нього можуть виникнути проблеми, якщо раптом Верховний суд у Вашингтоні, тобто Загальнофедеральний Верховний суд, він скаже, що ось, значить, ми розглянули цю справу як апеляцію, знову ж таки, якщо вона буде подана після цього рішення у Верховному суді штаті Колорадо, то, відповідно, ми тоді вирішили, що Трамп взагалі не може балотуватися в жодному зі штатів. От якщо буде таке рішення, то, звісно, Трамп просто не отримає ту кількість голосів оцих так званих делегатів на республіканській конвенції. Тобто зараз на праймеріз буде боротьба не за відсотки, а за кількість голосів ось цих делегатів на конвенції. Тому, відповідно, скажімо, якщо він не отримає тільки делегатів з одного штату, то я не думаю, що це буде проблема. Тобто, умовно, там, і от я точно не пам'ятаю, зараз треба подивитися, скільки зараз республіканців, тому що це кожного разу змінюється у демократів і республіканців число цих делегатів, необхідних для отримання номінації. От там, якщо це буде там умовно там близько 1000 голосів, то якщо він не дорахується 30 голосів з умовного штату Колорадо, то насправді це для нього не буде проблемою. Але якщо він не дорахується умовно 900, да, тобто з усіх штатів, тоді, відповідно, це вже зовсім інша розмова.
А скажіть, будь ласка, якою є вирогідність програшу апеляції у Верховному суді США?
Мені складно зараз сказати, тому що незрозуміло, що будуть саме оскаржувати. Да, будуть оскаржувати неправомірність рішення з точки зору його результату чи неправомірність взагалі розгляду справи. Тобто, якщо розгляду справи, то, можливо, Верховний суд дійсно скаже, що там Верховний суд штату Колорадо не міг це розглядати. А якщо будуть оскаржувати лише, по суті, фінальний результат, тоді тут складно передбачити. Але те, що відомо напевно, те, що у республіканців є певна така спокійна перевага з точки зору якраз композиції Верховного суду загальнофедерального. Там із 9 суддів 6 проти 3 і 6 – це, відповідно, представники тих каденцій, коли туди призначали якраз суддів республіканські президенти, да, і, зокрема, президент Трамп. Тому, відповідно, 6 людей, 6 суддів Верховного суду, зокрема і голова, вони, відповідно, є представниками, що називається, консервативних поглядів. Але оскільки ця справа, да, це рішення буде не про там ідеологію, як, наприклад, там аборти і так далі, да, де, відповідно, сперечаються там про певні фундаментальні права, і де обидві партії фундаментально розходяться з деяких питань. Тому, можливо, цього разу воно не сильно буде грати роль з точки зору там особистих переконань, да, але хто знає, можливо, і навпаки, можливо, хтось теж відповідно буде посилатися там напряму на Конституцію, а в Конституції, наприклад, немає того пункту, що там, якщо проти людини порушені юридичні справи, то вона не може балотуватися. Це є в поправці до Конституції, да, але у самому тексті Конституції щодо вимог до президентства, наприклад, такої вимоги немає. Тому, відповідно, тут зараз ще дуже складно передбачити, ми ще не знаємо, чи буде взагалі апеляція і чи буде апеляція щодо змісту чи більш фундаментальних речей в цьому рішенні.
Ви зауважили, що рішення Верховного суду Колорадо – це не перше подібне рішення, йдеться не про тільки один штат. Якщо аналізувати ось перелік цих штатів, ну і зокрема Колорадо, чому саме в цих штатах суди приймали такі рішення і, якщо можна так сказати, від кого росли ноги?
Ну, насправді такого пояснення універсального немає, да, тому що, знову ж таки, повторюся, лише декілька якраз штатів розглядали це, відповідно, тут грає роль, насправді, календар праймеріз, тобто, відповідно, там, якщо відносно незабаром буде голосування у тому штаті, то відповідно, він швидше має розглянути це питання, аби сформувати якраз оці бюлетні для голосування на праймеріз. Да? Тобто, якщо штат голосує там пізніше, умовно, в березні, в квітні, то, відповідно, якраз ті штати ще не розглядали такі питання. Але, знову ж таки, повторюся, складність цієї ситуації в цілому полягає в тому, що навіть американські там експерти, умовно, які там виступали, наприклад, на слуханнях у Конгресі, коли був перший імпічмент Трампу, там, чи взагалі можна проводити імпічмент, от як це, тому що у Сполучених Штатах дуже багато прислухаються до думок експертів, вони часто виступають, да, і в сенатських, і в комітетах палати представників, то, відповідно, навіть вони не знають, от яким чином от вся ця юридична канва навколо Трампа реально вплине на виборчий процес, тому що ніколи такого не було. Ніколи президент або кандидат в президенти тим паче колишній президент, не балотувався, коли у нього були проблеми із законом. Да? Тому тут багато дуже невідомих, і американська правова система як така, яка раніше колись була базована в 90% майже там на юридичних прецедентах, тобто судових рішеннях, зараз все поступово, поступово стає більше теж і писаних законів, тому, відповідно, зараз дуже часто так зване, в принципі, статутне право, воно, тобто писані закони, воно вступає якраз іноді в конфлікти ось з цими прецедентами, тому тут насправді, знову ж таки, дуже мало так от можна прогнозувати, напевне, да, тому що, знову ж таки, повторюся, нікого такого раніше не було.
Ну, якщо трішечки оминути юридичні і політичні аспекти цієї ситуації, а зосередитися на репутаційних втратах, наскільки вони великими можуть стати для Трампа?
Ну, я би сказав декілька речей. Перше, що насправді ті виборці, які хотіли відвернутися від Трампа, коли у нього почалися, що називається, проблеми з законом, я думаю, вони це могли зробити набагато раніше. Тобто, якби вони дійсно цього хотіли, а не те, щоб їх там змусили обставини це зробити, тобто, от якби там у підсумку станеться так, що, значить, Трамп дійсно не буде балотуватися, то вони, ну, змушені будуть обирати когось іншого, да, якісь там, це як в американській політичній науці називається, в принципі, second choice, да, тобто ті, хто там є іншою преференцією конкретних виборців, да. Тому станом на зараз, я думаю, що це суттєво не змінить насправді картину. Але знову ж таки, те, що ми говорили до цього, якщо відповідно буде відомо, що Трамп не зможе балотуватися або технічно йому це заборонять, то відповідно є ризик того, що Трамп просто не зможе отримати кількість голосів оцих делегатів на конвенції. Відповідно, кандидатом в президенти, точніше, стане інша людина. Можливо, це буде Нікі Хейлі, можливо, це буде Рон Десантіс. Це дві людини, які займають другу і третю сходинку з невеликою різницею у опитуваннях на республіканських праймеріс. Але я думаю, що суттєво саме от електорат Трампа від нього теж не відвернеться, тому що, знову ж таки, повторюсь, у них було достатньо часу для цього після 2020 року. Да, тобто, якби вони суттєво хотіли від нього відмовитися, що називається, то я думаю, вони би це зробили набагато раніше. Але є така тенденція, яка підтверджується, в принципі, і статистикою, про те, що на праймеріс республіканці, не республіканці, вибачте, а американці не голосують за тих, хто програє. Тобто, умовно, якщо вони бачать, що кандидат, з якого вони хотіли підтримувати, там програв перші 4 чи 5 штатів, тобто не здобув там перше, друге місце на цих голосуваннях, то тоді, відповідно, вони, скоріш за все, і його не будуть підтримувати.
Тому от з 72-го року отримали номінацію лише ті, хто вигравали в перших двох штатах з перших чотирьох чи п'яти штатів. Тому, відповідно, якщо умовно Нікі Хейлі чи Рон Десантіс добре себе покажуть на перших праймеріс, то у них є цілком серйозні шанси поборотися за номінацію, навіть якщо там за опитуваннями загальнонаціональними насправді виграє Трамп. Да? Тому що американці не хочуть підтримувати тих, хто завідомо відомо, що програє, да, і відповідно не хочуть свої голоси, а праймеріс це, вибачте, я не просто так сказав, що це голосування схоже на ті, що в європейських демократіях. Це треба простояти в черзі, а голосування відбувається у робочий день, як правило, да? Тому, відповідно, треба простояти в величезній черзі. А якщо це інший різновид праймеріс, не як голосування, а кокуси, то це треба простояти там декілька годин. І не всі готові, там, м'яко кажучи, на це піти, так от довго стояти в черзі, щоб ще й проголосувати. Да? Тому цей факт теж треба враховувати, тому що, знову ж таки, можливо, так трапиться, що підтримка Трампа не з'явиться на виборчій дільниці. Хоча, знову ж таки, його прихильники, треба віддати їм належне, вони дуже ідейні. Тобто вони там можуть збиратися, наприклад, у закладах, щоб просто подивитися його промову по телевізору, не кажучи вже про там з ним особисті зустрічі. Да? Тому тут буде цікава ця кампанія з точки зору того, чи переможе дійсно ось така прихильність до Трампа і відданість до кінця, чи переможе здоровий глузд, якщо він, наприклад, не буде мати шансів на те, щоб балотуватися, да, і чи підтримують ті, хто там близько 60% республіканців, ті, хто збирався його підтримувати, чи зможуть вони дозволити собі підтримати інших кандидатів.
Пане Владиславе, дякую вам за пояснення, за діалог. Сподіваюся, незабаром, вже після рішення Верховного суду Сполучених Штатів Америки, ми ще раз поспілкуємося, бо почва для цього буде. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був ВЛАДИСЛАВ ФАРАПОНОВ, голова Інституту американістики, аналітик «Інтерньюз-Україна». Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитеся сьомий телеканал. Робіть так і надалі.